Безсмертя – це спокуса змія, воскресіння – це обітниця Бога. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми шукатимемо відповідь на запитання «Безсмертя чи воскресіння?». Багато людей задаються питанням, якщо людська душа за своєю природою безсмертна, то чому Новий Завіт навчає про остаточне воскресіння мертвих? Одну з найсильніших відповідей на це запитання дав провідний європейський протестантський богослов і дослідник Нового Завіту ХХ століття Оскар Кульман у своїй лекції «Безсмертя душі та воскресіння мертвих. Свідчення Нового Завіту», виголошеній 26 квітня 1955 року в каплиці Андровера Гарвардського університету в межах лекції Інгерсола на тему «Безсмертя людини». Спочатку ця лекція була опублікована в Harvard Divinity School Bulletin, а згодом у вигляді окремої брошури. Кульман наголошував на непримиренній суперечності між грецькою ідеологією безсмертя душі та християнською вірою у воскресіння. На його думку, філософське уявлення про природне безсмертя душі не узгоджується з новозавітнім вченням про остаточне воскресіння мертвих. Цікаво, що близько 150 року нашої ери Юстин Мученик застерігав: ті, хто кажуть, що немає воскресіння мертвих і що душі, коли вони помирають, одразу йдуть на небо, не можуть вважатися християнами. У першому посланні до Коринтян, 15 розділі у віршах 16 по 18 апостол Павло стверджує: «Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. Тоді і ті, які впокоїлися в Христі, загинули». Сатана намагається підірвати віру людей, щоб вони прийняли перше велике обманливе вчення, яке заперечує смерть як Божий вирок за непослух. Бог сказав Адаму: але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. А змій відповів жінці: ні, не помрете. Якщо людина насправді не помирає наприкінці свого земного життя, тоді воскресіння не має сенсу. Навпаки, якщо смерть – це припинення існування, тоді подальше життя можливе лише через воскресіння. Якщо Христос не воскрес із мертвих, то Він обманщик. Віра в нього не дає прощення гріхів, і грішник змушений буде сам понести кару за свою провину.
Але таке припущення немислиме для тих, хто вже пережив радість прощення. Більше того, хрещення, яке символізує смерть, поховання і воскресіння Христа, втратило б усяке значення, якби воскресіння не було. Проте апостол Павло закликає нас воскреснути і ходити в оновленому житті, як Христос воскрес із мертвих. Якщо після смерті душі праведників одразу потрапляють на небо, як вірить багато хто, то навіщо було Христу воскресати? У такому разі Павло не міг би сказати, що померлі в Христі загинули, адже вони вже перебували б у Божій присутності. Але добра новина Нового Завіту полягає в тому, що смерть, якою б жорстокою і сумною вона не була, була повністю подолана Христом через Його воскресіння. Звернімо увагу, як апостол Павло описує момент отримання дару безсмертя. Ось скажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі, бо засурмить сурма, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, а це смертне зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне у безсмертя, тоді збудеться написане: смерть поглинута перемогою. Із цих слів апостола Павла цілком зрозуміло, Бог подарує віруючим безсмертя не в момент смерті, а під час воскресіння, коли пролунає остання сурма. Подякуємо Ісусу за те, що в Його воскресінні ми маємо надію на наше воскресіння. Дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа, нашого Спасителя, і за Його славне воскресіння, в якому ми маємо надію на наше воскресіння. Амінь. Пам'ятаємо обітницю Ісуса: переможець не зазнає шкоди від другої смерті.